Деякі західні видання пишуть про те, що ну, ці різнобачення позицій в певних питаннях Франції і Німеччини щодо України породили певний конфлікт між президентом Макроном і канцлером Шольцом. Давайте зараз спробуємо обговорити ці всі ситуації з Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Вітаю вас, пане Андреас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. Пане Андреас, ну, з Шольца почну, все ж таки, з вашого дозволу. От складається враження, що Олаф Шольц дійсно, ну, шукає ніби все нові й нові відмовки, аби лише не передавати Україні ці Тауруси. Спершу він, пам'ятаємо, казав, що ну, це є на це певні там конституційні обмеження, що обслуговування вимагає залучення німецьких військових, а це неможливо, що ескалація війни там знову може бути. Ну і от зараз, що, мовляв, Україна може бити ними по Москві. На вашу думку, яка справжня причина от такої поведінки Олафа Шольца?
Ну, він має такий тиск з двох сторон. Є тиск з сторони експертів, партнерів Німеччині і теж коаліційних партнерів соціал-демократів, зелених і лібералів, які хочуть передати ці ракети Україні, але з іншого боку, німецьке суспільство, на жаль, проти передачі цих ракет. Є більшість німців за військову підтримку України і за передачу України іншої зброї, але, на жаль, стосовно цих ракет є більшість проти цього. І в вересні будуть вибори в Східній Німеччині, в східно-німецьких земель, в Тюрінгії, в Саксонії, в Бранденбурзі. І, мабуть, на тлі ось цих виборів і теж європейських виборів в Європейський парламент Шольц зараз він сліджує скоріше суспільної думки і те, що суспільство думає про це і не хоче там змінити курс. Ну, це моя інтерпретація, і це все більше дивно виглядає, тому що Україна вже має подібні ракети від Франції і Великобританії, і немає дійсно раціональних яких причин для цього, але є певні політичні причини.
Тоді, пане Андреас, щодо суспільної думки, чому вона саме така? Чи досі в них Ну, чи можна це пояснити знову ж таки тими там фантомними болями, так, після Другої світової війни, мовляв, ну як бити по Росії, щоб не нагадувати, може, там, не знаю, про якусь репутацію, так, німців часів Другої світової, чи, ну, чому ця суспільна думка саме так виглядає, чому вони проти? Знову ж таки, на вашу думку, я розумію, що ви не можете говорити там за німців.
Так, і серед експертів німецьких є теж велика дискусія, чому це так відбувається. Насправді, тому що якщо би Шольц ну, взяв би цю тему і він би з'яснував для німецьких виборців, чому треба передати ці ракети Україні, мабуть, би змінилась би суспільна думка. Я думаю, що тут просто це страх німців того, що це втягне Німеччину в цю війну, що війна перетворюється в Третю світову війну, в ядерну війну. І ці всі сигнали від Москви, вони якраз і зроблені для того, щоб німців тут, ну, щоб вони не погодились на це. Ну, це така, як можна сказати, патологія німецької політичної культури, що ми ось так боїмося, що це все перейде на територію Німеччини.
Так.
Це не обов'язково якась там проросійська або антиукраїнська думка. Це просто страх за власний дім, за власну країну.
Так, але ж вони не можуть не бачити, що, ну, до прикладу, та ж Британія, яка там передає Storm Shadow, і в принципі, це ніяким чином, скажімо, не впливає на дії Росії в Європі. Питання, а от може щось переконати Шольца? Тобто, чи може на нього вплинути, знову ж таки, тиск там іноземних партнерів? Зараз ми чуємо відповідні такі заяви з Британії, та й з Франції теж. Чи Шольц абсолютно автономний в прийнятті цих рішень?
Якщо відверто, мені важко казати, тому що він зараз зробив стільки таких висловлень, що він не буде передавати ці ракети, що ну, чим більше ось є такі декларації, тим важче це буде зробити для нього, якщо він залишається канцлером. І зараз такі, ну, вже така ситуація, що, мабуть, навіть якийсь тиск вже не допоможе, я боюсь. Там, мабуть, ще є така спекуляція, що, ну, це зброя, вона би була особливо ефективна проти, скажімо, Керченського місту. І, мабуть, там були просто сигнали від Москви до Берліна. Це моя спекуляція зараз, що якщо дійсно цими ракетами Тауруси будуть розрушені ці міст, тоді це буде означати для Москви, що Німеччина стала частиною цієї війни.
Припущення.
Щось таке.
А от позиція президента Франції Еммануеля Макрона, ну, бо складається враження, що він, ну, справді намагається зараз так перетягнути на себе так ковдру стосовно лідерства у Європі. От варто згадати його останні ці заяви про західні війська, які можуть бути колись відправлені в Україну. Хіба в Шольца немає амбіцій от бути оцим європейським лідером? Хіба це не б'є от така поведінка Макрона по цих амбіціях? Ну і чи це не прискорить, можливо, якісь його рішення?
Ні, це такі амбіції, мабуть, це виглядає неприродно, але вони взагалі їх немає в Німеччині. Там якраз скоріше проблема в тому, що недостатньо цих амбіцій, немає стратегічної культури. І, ну, традиція післявоєнної Німеччини така, що вона скоріше сліджує за іншими країнами, за Вашингтоном, за Брюсселем. Ну, вона звикла якби йти там разом з НАТО, разом з Європейським Союзом, щось таке, і не бути керівником Заходу, і навіть не бути керівником Європи, особливо в таких справах, як безпека. Ну, немає традиції, немає інфраструктури, немає думки такі і алгоритмів, ну і тому така ситуація. Але з іншого боку, треба теж казати, що Німеччина після Сполучених Штатів друга країна як по обсягу допомоги для України, і іншої зброї це не стосується. Тобто Німеччина постачає для України багато зброї, але ось ці дальнобійні ракети, вони чомусь там склалася така суспільна думка, що не можна її постачати для України.
Пане Андреас, ну от тоді, фіналізуючи, об'єктивно, ви як вважаєте, от, ну, отримає рано чи пізно Україна ці ракети чи ні? Тобто може статись щось таке, що от якось так скластись умови, що в один момент Шольц скаже, все, ну більше не можна тягнути. Тому що ми ж і раніше бачили таку певну нерішучість коливання Німеччини в тих же там на початку танках «Леопард», так, потім ще там щось. От в даному випадку чи ні? Чи це буде от тривати безкінечно довго, там водитимуть нас за ніс і в результаті все-таки, ну, а ні, не дамо.
Ну, декілька тижнів тому я би теж так сказав, що це просто питання часу. Але зараз він просто за останні пару тижнів він зробив декілька таких декларацій, і ну, я зараз вже не бачу, як він може піти, ну, як він може це все.
Відіграти назад.
Так, на жаль, зараз така ситуація. Я зараз не бачу, як це можна змінити. Мабуть, можна. Я сподіваюся, що можна, але зараз він пішов дуже, дуже далеко зі своїми заявами.